Всім привіт! З вами В'ячеслав, і ви на каналі wot blitz Українською. І сьогодні я хочу відкрити з вами контейнери, які вчора на стрімі подарував мені Мафіознік. Мафіознік, дуже тобі ще раз дякую. Дуже сильна від тебе йде підтримка, тому, хлопаки і дівчата, давайте в коментарях подякуємо Мафіознику за те, що він дарує нам додатковий контент у вигляді цього відео на цьому YouTube каналі. Що це за контейнери? Називаються вони колекція контейнерів. Мафіознік мені подарував два вчора набори. Що це значить? Це значить, що в мене певних контейнерів буде по дві штуки. Деяких буде по одному. Ось ви бачите зараз у себе на екрані. Ну що хочеться взагалі сказати про ці контейнери. Давайте я зараз так постараюся трошечки швиденько про них розповісти. Це контейнери, якщо ви їх купуєте, ці колекції, вам видається на певні танки по одному контейнеру. У кожного там може бути різна відсоток випадіння. Не буду я тут прям досконало тут все заходити, все дивитись. Але вам потрібно розуміти, що на деякі танки, мені здається, тільки на один танк немає компенсації в золоті. І його б краще продати перед тим, як ви будете відкривати конкретно цей контейнер. Ну і в цілому не забувайте, краще дивіться, тому що ви можете подумати, що контейнери реально компенсація за всі танки, але по факту це не так. Зараз я спробую знайти той танчик. Чи можливо, почекайте, чи можливо вони його прибрали вже? Коротше, тут був, дивіться, танк ВЗ-114. Був танк ВЗ-114, тільки я його щось не... А, ось, дивіться, ВЗ-114. І ви уявляєте, у нього компенсація – це срібло. Ну, це крінжатіна. Тому, хто буде відкривати ці контейнери, рекомендую вам перевіряти компенсація в чому йде. Так як у мене є ВЗ-114, я звісно, цей танчик продам. Продам, тому що, ну, якщо він вдруг мені випаде, то компенсація буде в сріблі. І це, ну, як то кажуть, не дуже вигідно. Тому продаємо ВЗ-114. Переходимо, значить, в наше сховище. І що будемо ми тут з вами робити? Давайте я спочатку буду дивитися на контейнери, на ті, які мені, ну, найменш, скажімо так, цікаві. Тому що В мене цей танчик є, і якби будемо залишати на кінець ті контейнери, яких танків у мене немає. Тому, хлопаки і дівчата, давайте Action X, погнали, перший контейнер. Що нам тут випадає? 500 золота. Ух ти, ух ти, 500 золота. Ну, дякую. В цілому може бути, може бути. А я вам, хлопаки і дівчата, що скажу? Що я стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, тому заходьте на стріми. Сьогодні теж буде стрім, кожного дня стрім, буду радий вас там бачити. А ми будемо продовжувати. Так, цей залишимо, цей залишимо. Так, давайте ось один контейнер, об'єкт 260. Погнали. Відкриваємо його, що нам же ж тут випаде? 500 золота. 500 золота. Ну, і що вам хочеться сказати? Потрошечку відбиваємо. Потрошечку відбиваємо. А, до речі, в нас іще бонусом буде відкриття контейнерів містичного контейнера і контейнера «Збери їх всі». Це такий буде бонус. Тому, хлопаки і дівчата, робимо контент, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписаний, буду дуже сильно вам вдячний. Добре, давайте відкриємо Хімеру. Погнали, два контейнера на Хімеру. 500 золота. А що, в кожному випадає 500 золота? Третій раз уже 500 золота. Ну, як то кажуть, алло, wg. Давайте щось або побільше золота, або давайте якийсь танчик чи що. Добре, другий контейнер. 750 золота. Ну, що я хочу вам сказати? Нормально, нормально, мені подобається, мені подобається. Так, це пропускаємо, це пропускаємо. Еміль. Добре, погнали Еміля. Що у нас? 500 золота. Прикольно. А золото падає по любасу, чи що виходить? Добре, погнали. Наступний контейнер. 750 золота. 750 золота. Ну, поки що потрошечку відбиваємося. Відбиваємося, це у нас добре. Так, об'єкт 907. Об'єкт 907, давайте поки що хай він трошечки відпочине. Давайте об'єкт 274А. Ой-ой-ой, дивіться, теж компенсація в сріблі. Але прикол в тому, що, ну, це преміум танк, якщо я його і продам, то все одно нічого, ну, я не... Золота нічого не виграю, тому не будемо продавати, відкриваємо один день преміум аккаунт. Золото закінчилось, я накаркав. Погнали далі. Я накаркав, золото закінчилось. Один день преміум аккаунт. Добре. Забираємо. Забираємо. І давайте рампанзера відкриємо. Погнали. Погнали.
Що у нас тут? Ну, таке. Щось з цих контейнерів, щось взагалі якась лажа падає, якщо чесно. Падає, ну, реально лажа почала падати. Там хоч золото випадало кожен раз. До речі, який відсоток на золото? Від 5,48 до 0,96. Окей, ладно. Погнали. Відкриваємо ще один контейнер. Х4 досвіду. Да, я накаркав, походу. Походу, я накаркав. wg, я вибачаюсь, але то була, ну, скажімо так, то я пожартував. Не ведіться на це. То я просто пожартував. Чому? Що ви так зразу оце починаєте? Так, давайте Лансен. Так, тут компенсація в золоті. Перед тим, давайте, як відкрити контейнер на Лансен, хочу вам нагадати, що в нас є соціальні мережі, такі як Telegram-канал та Discord-сервер. Ми публікуємо туди новини по Бліцу та цього YouTube каналу. Коли стріми, коли відео, інсайти, там є чати, є спілкування, можна шукати взводних. В Discord є голосові чати, можна грати взводом через аудіо. Тому в описі під стрімом обов'язково долучайтесь, буду радий вас там бачити. А ми поїхали далі, відкриваємо контейнер на Лансен Сі. І що у нас тут випадає? Х2 досвіду. Ладно, давайте, погнали, трошечки будемо пришвидшуватись. Опа, опа, опа! 1500 золота. 1500 золота. Ну, це вже добре. Це вже якби не 750 і не 50, і не 500. Але це не танк. Але це не танк, хлопаки і дівчата. До речі, можливо, ви захочете запитати, а як ти ставишся до цих контейнерів? А я вам скажу, що я навіть на них не хотів робити контент, ну, сам витрачати, да, там золото купувати. Бо я подумав, ну, не знаю, мені здалося ці контейнери трошечки, ну, скажімо так, не дуже вигідними. Тому в будь-якому випадку для контента Мафіознік ще раз дякую. Звісно, я це зроблю, тому що був такий подарунок, який я дуже-дуже файно прийняв. Але чисто от сам я їх не купував, тому що вони мені здались невигідними. Добре, тому, не знаю, ви дивіться самі, вам як до цього відноситись, до цих контейнерів. А я відкриваю контейнер, давайте відкриємо на Йоха. Що у нас тут? Теж компенсація в золоті. Тому погнали. Х5 досвіду. Як то кажуть, дуже дякую з усіх ваших ідей. Це була найкраще. Ні, нічого тут, нічого не падає. Нічого не падає з цього контейнера.
Так, давайте що? Ну, давайте ВЗ-114. ВЗ-114 буде прикольно, якщо він мені випаде. Ні, не випадає нічого. Зато у нас, дивіться, збільшуються талісмани. Збільшуються талісмани. І, можливо, колись ми заберемо компенсацію. Ні, нічого. Нічого на ВЗ-114 не випадає нам цікавого. Давайте на Ксора тоді. Що у нас по Ксору? Ксор, дивіться, теж компенсація в сріблі, але так як це теж преміум танк, продавати нам його немає сенсу. Тому погнали далі. Опа, ну, що? А, та ну, 100 золота, 100 золота, серйозно? 100 золота. Погнали, наступний контейнер відкриваємо. Опа, ну, 1000 золота! 1000 золота, це вже теж цікаво, це не 100, як то кажуть. Так, цікаво, скільки ми зафармимо золота. Зафармимо золота. Треба буде глянути, не забутись. Надіюсь, не забуду, бо завжди, завжди забуваю. Так, Астрон Рекс. Давайте Астрон Рекс. У мене він є, компенсація в золоті, тому погнали. Так, 4, 4, 200 золота. Блін, 200 золота всього. Ну це габела. Ну, дивіться, чисто формально, ну от якщо б я от купив контейнери ось ці, да? Я вам чесно скажу, ну дивіться, в цілому, ну, дуже погано падає. Ну просто дуже погано падає. Ну, щоб ви розуміли, оці контейнери, получаються десь, ну, 2500 тисяч гривень обійшлися. Ну, ви викупаєте, і нічого не випадає. Нічого не випадає цікавого. Ну, та ну, це капець просто. Це просто капець. Так, 4 знову. Де? 10! 10 тисяч <laughs> 10 тисяч <laughs> Ой-ой-ой-ой, вибачте, будь ласка, за таку мою реакцію. 10 тисяч золота! 10 тисяч золота! Ого! <laughs> Блін, я тільки сказав, що це супер невигідно, і wg мені тупо крутить. І wg мені тупо крутить, вертить. Ти що? 10 тисяч золота. Блін, я уявляю реакцію, коли падає 100 тисяч золота з містичного сертифіката. 10! Максималка випала! Максималка випала 10 тисяч. Йо-майо, ой-ой-ой, оце емоції, оце... Вибачте, будь ласка, вибачте, хто дивився в навушниках, тому що я реально там у вас, напевно, пішов пікінг в навушниках, але 10 тисяч золота. Та ти що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, треба від цього відійти. Мафіознік, ще раз тобі дякую. Я тобі буду дякувати на цьому стрімі, напевно, це не останній раз. Дякую тобі за такий контент. Господи, це я навіть не знаю, зроблю скріншот. Я хоч пишусь, так, я пишусь. Хух, 10 тисяч золота. Дуже дякую, ВГшечка, дуже дякую за таку підкруточку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. От вам і Астрон Рекс, ось вам і контейнери. Але знову ж таки, якщо ну, бачите, у мене їх багато. І ви розумієте, що за 2500 тисяч можна було більше золота купити, так? Тобто, ну якби. О, ладно. Відкриваємо далі. Давайте, хай це буде Калібан. Калібан теж компенсація в золоті. Погнали, <laughs> відкриваємо перший контейнер. Господи, 10 тисяч. Мені перший раз падає так багато золота. Реально, перший раз мені так падає. 10 тисяч золота. Ой-ой-ой. Так. Так. Так, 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 так. 10! 10 тисяч золота! Другий раз. Пацантре, пацантре. 10 тисяч золота. Господи, блін, чому я ці відео не записую з камерою? Ви б бачили б зараз мої емоції. Де? <laughs> Ой-ой-ой, 10 тисяч золота другий раз. Але я все ще кажу, що ці контейнери, ну, таке собі, чесно. Я не знаю. Мені, ну, прикиньте, 10 тисяч, але для контенту це просто габела. 10 тисяч золота другий раз. Можливо, ці контейнери вигідно, коли їх багато, багато купуєш. Хоча, ну, подивимось, скільки я відбив. 10 тисяч золота знову випадає. Ви викупаєте? Блін, хлопаки і дівчата, вибачте, будь ласка, за такі мої емоції, за реально. Але, ну, блін, але як тут реагувати? Як тут реагувати? Другий раз падає максималка 10 тисяч золота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, мафіознік, ще раз тобі дякую за такий контент. Дуже дякую. У, блін, Калібан, як то кажуть, бах і бан. Так, Бізонте, Бізонте. Хух, не хоче, ви розумієте, просто не хочеться це відео дуже затягувати, але, блін, і хочеться показати емоції. Погнали, Бізонте, перший контейнер. Нічого цікавого, да, не падає. Нічого цікавого не падає, тому погнали далі, тому що відео і так затягується, ви не любите, коли затяжні відео. Да, на жаль, з Бізонте нічого не падає цікавого.
Так, що у нас тут далі йде? Шкода Т-56. Теж компенсація в золоті. Погнали. Відкриваємо. Буде прикольно, якщо... Ні, 3, нічого не падає. Нічого цікавого теж не падає, але сертифікат 28 тисяч вільного досвіду теж круто і теж прикольно. Добре, погнали, погнали наступний. Опа, ну, і ще 10 тисяч. 750. Ну, я вже думав, зараз знову буде 10 тисяч золота, реально. Ой, вже, знаєте, типу, вже такий, ну, 10 тисяч, ну ладно, ну ок. Але ні, якщо б випало 10 тисяч золота, я б зараз би тут, напевно, б, не знаю, впав би просто. Так, давайте TL відкриємо. Компенсація тут 5 тисяч золота. Так, добре. Погнали. TL. Він у мене є. До речі, на багато танків, які ми зараз відкриваємо, у мене є теж відкриття контейнерів, тому кому цікаво такий контент, обов'язково подивіться всі відео, які є у мене на YouTube каналі. Якщо вам, можливо, не цікаві стріми, то подивіться хоча б відео. Відкривав контейнери на дуже багату кількість танків, огляди теж стараюсь робити, тому, будь ласка, підтримайте коментарем, вподобаєчкою. Ні, нічого цікавого. На жаль, тут нічого цікавого. wg вже починає відкручувати. wg вже починає відкручувати. Так, дивіться, у мене є об'єкт 907. Тут компенсація в золоті. О, тут, до речі, максимум 1000 золота. Добре, давайте два конта на об'єкта. Погнали. Ну, він у мене є, продавати я його не буду. Ну, ні. 500, о, ну 500 золота теж, ну, непогано. Але це не танчик. Погнали. Наступний контейнер. 750 золота. Ну, блін, ну нормально. Нормально. В цілому золото падає. В цілому золото падає. Чому б і ні? Так, ну що, давайте тоді Су-130ПМ. У мене цього танчика немає. У мене цього танчика немає, тому надіюсь, що він мені випаде. Його б я якраз би хотів би. Його б якраз би я й хотів. Давай, ВГшечка. Ні, не падає. 500 золота. Ну, 500 золота теж класно, непогано. 500 золота. Погано, що не танк. Так, добре. Давайте Бураск. Бураска в мене теж немає. Я б його теж би хотів. Добре, погнали. Два контейнера є, відкриваємо. Ну, танчик, будь ласка. Ти, 100 золота, 100 золота. Блін, а я вже так хотів танчик. Блін, якщо випав би танчик, ну це було б просто б габеліном. Так, танчик, дай, будь ласка, танчик. 500 золота. Блін, ну Бураск я реально хотів. Хотів реально Бураска. Але ні. Випадає золото. Так, хлопаки і дівчата, давайте ми з вами Трошечки розслабимось. Відкриємо зараз контейнер. Давайте збери їх всі. Відкриємо контейнер, збери їх всі. До речі, давайте глянемо. Ага, тут компенсація в сріблі. І потрібно продавати танки. І потрібно продавати танки, якщо вдруг вони випадуть. Значить, дивіться, нам потрібно продати AMX-30B. Так, потрібно продати AMX-30B. Блін, 5 танків можна за день продавати. Так, що ще нам тут треба продати? Так, блін, Бадгера. Блін, да, давайте Бадгера, Е6 і... Так, Е6 треба продати. Продаємо Е6. Продаємо Т-22. Це який у нас третій. Продаємо Бадгера. І що ще там? Бадгера, медіум. Так. Ну і в цілому все. Так. Так, вибачаю за таку затримочку. Так, де воно? Ось. Добре, давайте. Контейнер збери їх всі. Погнали, відкриваємо. Що нам тут випадає? Ага, нічого не випадає. Нічого не випадає цікавого. Так, добре, містичний контейнер. Погнали. Відкриваємо його. Дайте 100 золота. Ну, як то кажуть, дуже дякую. Дуже дякую. Це халявні були конти. Ну, як халявні? Мені ще мафіозник вчора подарував набір, де був контейнер збери їх всі. А і цей. І, виходить, містичний, це я виконав наказ за цей подарунок. І випав, забрав його. Так, добре, давайте. Суперконтерор. Наступний контейнер. Відкриємо на нього. Погнали. Немає у мене суперконтерора. Дуже хочу. Дуже хочу цей танчик. 750 золота. ВГшечка, будь ласка, дайте танчик. 10 тисяч золота — це, звісно, круто, але дайте, будь ласка, танчик. Дайте танчик. Ні, танчика немає. 1000 золота. Ну, скажімо так. Що вам хочу сказати? Ну, емоції я отримав, мафіозник, ще раз тобі дуже дякую. Хлопаки і дівчата, пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке відкриття.
Що ви стосовно цього всього скажете? Буду вам дуже-дуже вдячний за коментарі. Підписуйтесь, заходьте на стріми, подивіться мої минулі відео. Дуже вам буду сильно вдячний, тому що це дуже велика підтримка. Буду вам дякувати, дякувати і дякувати. Так, ВК 9001П, в мене його немає, теж дуже хочу, багато його хто хоче. Відкриваємо на нього контейнер. Так, 500 золота. 500 золота. Ну що, останній шанс, останній шанс. ВГшечка, будь ласка, підкрути, підкрути, підкрути. Давайте отак. ВГшечка, я тебе люблю, ти найкраща в світі компанія, ви найкращі в світі люди, тому, будь ласка, казали, потрібно ВГшечку хвалити, і потім падають танки. 750 золота. Ні, на жаль, танчик не падає. І що я вам хочу сказати? Не випало жодного танчика у нас сьогодні, як ви побачили. Як ви побачили, не випало жодного, жодного танчика. Так, два рази випало у нас 10 тисяч золота. Але, ну, типу, ну, ви ж розумієте, так, що, ну, головна ціль цих контейнерів — це танчики. Так, кому цікаво, давайте я 750 золота, плюс 500 золота, плюс 1000 золота, плюс 750 золота, плюс 100 золота. Ну, просто треба підбити підсумки. Плюс 500 золота, плюс 100 золота, плюс 500 золота, плюс 750 золота, плюс 500 золота, плюс 750 золота. Так, ідемо, ідемо. Плюс 10 тисяч золота. Плюс 10 тисяч золота. Господи, 10 тисяч золота випало через один контейнер. Так, 200 золота. Плюс 1000 золота. Плюс 100 золота. Плюс 1500 золота. Так, плюс 750 золота. Плюс 500 золота. Плюс 750 золота. Плюс 500 золота. Плюс 500 золота і плюс 500 золота. Хлопаки і дівчата, 32 тисячі 500 золота. 32 тисячі 500 золота я назбирав на цих контейнерах. А тепер давайте глянемо, скільки б я б їх би, ну, за скільки золота я б їх би купив, якщо купувати їх за золото. Так? Дивіться, ось є пропозиція. Так. Ось є Ага, ось дивіться, є пропозиція 22 500.
Є пропозиція 22 500. Це скільки в нас? 8, 16, 20. 20. Тобто 22 500, получається. І, здається, був 15. Ой-ой-ой, хлопаки, дівчата, дивіться, що завезли в магазин. 27 500. Ладно, ладно, це зараз не про це. 27 500 завезли об'єкт 268/4. Так, добре, давайте Ой-ой-ой, дивіться ще який контейнер. Дивіться ще, що завозять. Та ти що? Блін, хлопаки і дівчата, ну просто зараз оновилися пропозиція в магазині. Тому ви були свідками цього в реальному часі. Стоп, а колекція контейнерів вже пропала чи що? А, ні, ось. А, це Брита. Прикиньте, да, вже пропало. Пропали. Коротше, дивіться, мені здається, я плюс-мінус вийшов би в нуль, якщо б я купував би ці контейнери за золото. Можливо, хтось знає, то відпишіться, будь ласка, в коментарях, хто знає. Бо, й бачите, я не встиг. Я не встиг зрозуміти, скільки. Ну, мені здається, я вийшов в нуль десь приблизно. Якщо це 22 500, або навіть в нуль не вийшов. Да, мені, дивіться, 22 500 і плюс, здається, 15. 15, тобто було б там 37. Ну, тобто, да, якщо б я купував би це за золото, отаку кількість контейнерів, я б, напевно, був би в мінусі трошки, там на 5 плюс-мінус золота тисяч. Тому отакі у нас справи. Так, хлопаки і дівчата, дякую вам за те, що дивились. Мафіознік, дякую тобі за такий контент, за такі просто нереальні емоції, я вважаю. Всім дуже дякую. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви стосовно цього всього думаєте. А я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.